Всім привіт! Ото вирішив зняти коротке відео про те, як же ж працює муфта в тому мостовому крані, до якого я робив рацуху оту з еластичною муфтою. А тут дуже багато професури зібралося, яка багато знає, але ніколи руки не пачкала. То тако зараз легенько їх полякаємо. Ото той кран, до якого я робив оту зубчасту еластичну муфту. <clears throat> Ліземо наверх, але перед тим вчіпимо тонн зо п'ять на гак і подивимося. Так, отак от рухається каретка в холосту. Досить швидко, як бачите. Туди і відповідно назад. О! Зараз ліземо наверх. От ми наверху. Зараз, зараз. Візьмемо пульт. Давайте, Теодорович.
Я, я поза те треба. Туди я би вийду.
У крановщика сьогодні нема, то ми будемо зручно управляти.
Поза, поза.
Та що, давайте сюди?
Та не закрийте кришку.
А, кінцевик не спрацює, бо двері не закрив. Давайте, давайте. Отаку. Так, вон та каретка. Зараз ми під'їдемо сюди. Треба двері закрити, бо кінцевик не спрацює. Зараз пульт не працює. Ось така висота, металобаза. Все як має бути. Так. От вона їде до нас. От вона, наша родимая муфточка. Отакий от моторчик, от моя рука. От. Коротше, за два тижні. Скільки він вже, Теодорович, перевіз за два тижні?
Я не знаю, зараз. Скільки кажеш перевіз? Скільки перевіз грузу?
Десь коло чотириста тонн вже кран взад вперед перевозив. От, муфта не потріскала. Чи-чи-чи, фокус. Фокус. От, от той мотор, от той вал. От воно сюди входить. А ну сюди.
Ти може звідси візьми.
Зараз, зараз. Ні, мені видно, видно. Отак от.
Ні, ні, ну лампа, щоб викрутити. А.
Отак от воно. От. Отак от воно. Вперед, назад. От уявляєте, як воно дьоргало, коли була зубчаста муфта.
Оце вона вся ця шабатура їздить. Коротше, ми зараз злазимо вниз і е, чіпаємо груз. І все. Ото через отой редуктор колесо крутить. Так, синхронізація валом пішла туди. Є, значить, ще одна тема. Є одна тема. Є вал, отой от вал. Тут теж така сама муфта. Ні-ні-ні-ні. Тут о, така сама муфта, похожа, тільки тут же жорстка муфта, зубчаста. Це вже йде на підйом, на сам великий гак. То тут же еластична резинова не пройде, тут тільки така зубчаста мусить бути. О, тут мотор з фазним ротором, все як має бути. О, бачите, який гацюра, десять тонн грузоподйомність. Коротше, коротше що, злазимо вниз і, і будемо пробувати. Ще раз покажу вам звідси. А ну, Теодорович, порухайте взад вперед ще. Оп. Прекрасно. Вон тормоза, барабан. Звісно, то все би якісь кожуха поробити, ну, але сюди ніхто і так не заходить. Воно на висоті, крановщик сидить в будці знизу. Ну от, коротше, отакий от девайс. Ще раз.
А ну продемонструй цей.
Що?
Як того гепає.
Що гепає?
Хід крана. Бач, от муфта.
Ага, а тут є ще одна муфта. От то мотор з фазним ротором.
Так.
То з фазним ротором, а тут зубчаста, так?
Так.
А то вже на поперечний хід крана. А ну давайте. Опа.
Як ви хочете, оце своє.
Коротше, ще та скоро буде робилася, та?
Ну, а що, якщо а то можна?
<laughs> Запросто. Так, добре, я лізу вниз.
То я ж
Поїхали. То йде робочий хід підйом. Зараз оцей от хід сюди-сюди буде вже працювати та муфта. О, поїхала. Ну от, якось так. Все. Назад. На місце. Майна. До стіни чи?
От і все. Шах і мат, професура.